Скажете там по цим подіям?
Черненко Олег Євгенійович, громадська організація «Творче об'єднання «Золота палата». На цьому заході, який відбувався восьмого травня, вшанування загиблих в Другій світовій війні, я знімав на відеокамеру все, як відбувалося.
А я же не боюсь. Я боюсь. Ну, а если ничего? Направо я делаю. О!
Стоячи з правого боку від походу колони, я бачив прямо, як все це починалось.
Просто коли мене тут оце пшик, я навіть нічого просто, просто, я двері відкривав, бачите, шрамик маленький.
Вся ця майбутня бійка. Воно почалось з того, що вони жбурнули в прапор України, ну, довжиною п'ять-шість метрів десь він був, великий прапор, з траурною стрічкою, воно жбурнули морозиво.
Навіть просто маленький шрамик я розбитий, мені підправили. Все. Я нічого. Це було двадцять п'ятого лютого, десятого О, одинадцятого. одинадцятого. Я, я теж мав там необережність.
Воно попало, там залишились плями.
Да.
Ну, просто ми не звернули так, обурення ще не було такого. Коли почали летіти пляшки, стільці, там вже нема було дітися, бо людям вже ж по головах воно потрапляло.
Ні, що я може і він.
Добре, що ні, нікого не вбило. Не вбило ні наших, ні тих, хто поряд йшов, просто звичайні люди, громадяни.
Ні, ну, до речі, він мені допомагав декілька разів. Я з ним, ну, не то, що допомагав, але звертався, как человек вообще-то, вот так вот, если без всякого,
Там і діти гуляли, це ж біля каруселі. Таке місце людне. Побачивши, ну, як і всі розуміють, вони кинули, ну, що ми не звертаємо уваги, навпаки, люди стали там кричати: не піддавайтесь на провокацію, не, нічого не робіть.
у меня не было понятия.
Вони це побачили і пішли в наступ. Я в той час це не знімав, як вони кидали. Я просто не встиг, я якраз переключився, щоб перейти на інший бік. Перейшов на той бік і почав збива... знімати з того моменту, як один з цих молодиків вдарив міліціонера.
Так, ну що, все в порядку?
У мене відео в Ютубі прямо з цього моменту починається.
До побачення.
Як він б'є міліціонера, з того злітає кашкет, і потім він відступає, перед ним стоїть людина, закриває, щоб не, не йшов на інших, він його б'є, знову відступає. І тут він підходить до мене, і це видно все, він, його обличчя, всі його прикмети, крупним планом. Тобто не визначити, що це за людина, не можна. Він прямо от переді мною стоїть, і я це знімаю. Коли вони побачили, що я їх знімаю, один з них кинувся до мене, ну я відійшов, встиг, у мене ну, добре напрацьована реакція, я встиг прибрати своє <laughs> тіло звідти. На жаль, журналістки в Києві цього вона не змогла зробити, її побили. Ну, далі вони ще раз напали там на людей, там один застрибнув прямо, ну видно було на відео там це, як застрибнув на людину, повалив, другий професійним прийомом, це дзюдо, бере за шию, теж валить. Ну, видно, що люди натреновані.
Не зрозуміло. Ну, це таке.
Потім у них такі прикмет.
<laughs> Перепрошую, я е, зараз ви переказу- переказуєте відео, але це ми, напевно, побачимо на відео. Але це дуже би хотілося, я- з вашої думки, яка ж була.
Потім те, чого не, нема, не, не було на відео, прямо перед моїми очима стоїть Микола Лукашов і отак руками їх заспокоює, щоб вони не кидались на людей.
Да, тому що нема на відео, да.
І один з спортсменів цих бере, так професійно складає п'ятерню і б'є по вуху йому. Він отримав е, середньої тяжкості е, травму. Ви розумієте, не легкої, а середньої. Мали б по цій справі діло добряче відкрити. Це ж не...
А чому не відкрили? Чому, які у вас є.
Вони, вони відкрили справу, ну, може, ви скажете потім.
Е... Да.
Але, ну, я просто по справі не можу зараз нічого казати, тут є свідки. Я здав всі ці відеоматеріали туди, і це все є. А саму бійку я зробив покадрово. Кожен кадр робив скріни і надав це все в міліцію. Так що у них це все є і можуть визначити.
Ну а зараз яка реакція міліції?
Ну, вони зараз збирають свідків, що опізнання і таке інше. Тобто, ну, звичайні процедури роблять.
Я зрозумів.
<laughs> І все.
Добре, з вашого дозволу можете мені скинути лінк, е, щоб це відео подивитися, чи ні?
Воно у мене на флешці зараз.
Ну, хоче.